Будь ласка, будь ласка. Хорошо. Хорошо? А из-за них не надо ждать, например?
Ви знаєте, особливо жінки, ну і мужчини, і хлопці дуже чемно відносяться до нас.
Важко.
Дуже-дуже чемно. Я не мала ніколи з ними проблем, хоча ми вже їздимо не один рік, не два роки. Багато ми їздимо, я ніколи таке не могла сказати, що вони нечемно відносяться. Особливо жінки, дуже поважні. Ну і молоді хлопці теж.
Я дуже задоволена українськими прикордонниками. Вони допомагають, якщо треба. Я з маленькими дітьми, і вони допомагають мені, якщо треба проїхати, або що, дуже, дуже задоволена.
Видно, стоять із-за того, що довго оформляють там. Машинка не робить, цей не робить комп'ютер. Я думаю, що із-за того.
Мгм.
А так на та...
На угорській стороні маєте на увазі? Ні, чи де?
А на угорський я взагалі не хочу, то, то, то як згадаєш, то страшно становиться.
Ясно.
Там митники не працюють.
Ясно.
Основне завдання – це показати, що Державна прикордонна служба і її співробітники, вони відкриті для е, діалогу з суспільством і хочуть почути не тільки, е, скажімо так, думку, е, яку формує, яка формується внутрі відомства, а безпосередньо думку з боку людей, значить, які забезпечують і являються в першу чергу учасниками міжнародного руху через державний кордон. Такі заходи, які проводились сьогодні, значить, вони будуть проводитись ще декілька, не, не декілька разів, а будуть проводитись постійно. От. І основне завдання – це отримати інформацію, що під час оформлення транспортних засобів осіб, які перетинають державний кордон, фактично, які є недоліки, на що нам необхідно звернути увагу. Ми відкриті для вільного діалогу і тому хочемо почути, в принципі, думку осіб, які перетинають державний кордон.